Тривають інформаційно-аналітичні студії на телеканалі Avers. І у цій порі будемо говорити про засоби стримування російської агресії. Разом із вами у проєкті «Цей день коментарі» цієї вечірньої пори наживо нагадуємо, ми працюємо задля того, щоб ви розуміли, що ми нікуди не поділися. Ми разом із вами будемо переживати оці нелегкі часи. Отже, Вікторія Олещенко і Андрій Бокоч, депутат Волинської обласної ради і помічник народного депутата Ігоря Гузя у студії Аверсу. Пане Андрію, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Знаєте, мені здається, пане Андрію, що, можливо, буде десь і зайве говорити про те, що відбувалося у нас минулими вихідними, і ті всі заяви, які лунали, сьогодні намагалися десь щось спростовувати, закликати частину, там, скажімо, народних депутатів устами президента у двадцять чотири години разом з олігархами повернутися назад. Суть, мені здається, не у тому. Суть важливіша в іншому, в тому, що ми маємо на місцях і як ми живемо у цих наших реаліях. А з того, що я подивилася, знаєте, що мене найбільше, ну, скажімо так, мабуть, не вразило, а е, просто я для себе зрозуміла, що аж нічого надто так і не змінилося. Сьогоднішнє засідання Погоджувальної ради і заява про те, що е, ну, наші народні обранці можуть почути міністра фінансів з приводу того, чому до цієї пори на територіальну оборону, те, що чекають всі ось тут на місцях, так, два і три, здається, так, десятих мільярда гривень загалом по Україні. Чому не виділили, тільки у п'ятницю нардепи зможуть почути. Мене це відверто здивувало. Я б воліла би довідатися, ну, по-перше, навіть не чому ці гроші ще не виділені, а як вони вже розподіляються на місцях, тому що для нас це надважливо на сьогодні. Бо, повірте, я думаю, що ви зі мною погодитеся, пане Андрію, ви об'їжджаєте цю територію, ту, яка вам вірена, і те, за що ви відповідаєте. Ви ж розумієте, що фінансування вкрай потрібне, це як і підтримка для наших територіальних громад, тому що наразі вони самі, погодьтеся, те, що відбувається.
Доброго дня ще раз всім глядачам. Що хочеться сказати? Насправді фінансова складова дуже катастрофічна і в нашій області, я впевнений, не тільки в області, а в цілій державі. Ми минулий тиждень весь пропрацювали разом з народним депутатом України Ігорем Володимировичем Гузем в нашому виборчому окрузі, дивилися, де створений територіальний батальйон на території Володимира-Волинського району, саме в місті Нововолинську.
Угу.
Ну, повірте мені, що він зараз дуже в жахливому, жахливому стані. Зараз міські ради і міський голова Володимира, і міський голова Нововолинська намагаються знайти додаткові ресурси, щоб його в своїх місцевих бюджетах, щоб його привести до якогось ладу і, так, і тому подібне. Е, чесно можу сказати, що ну, всі включаються, міські ради, районна рада, народний депутат України. А можу з впевненістю сказати, що народний депутат України завтра буде на сесії Верховної Ради.
України. Буквально пару годин назад він виїхав до міста Києва. Працювали і сьогодні цілий день на нашій території. Спілкувалися і з керівником тероборони області, і з керівником тероборони нашого району і так далі. Ну, справді, катастрофічна ситуація, але я впевнений, що можновладці мають задуматися і не до п'ятниці відтягувати всі видачу фінансів на місця, того що хто його знає, в якому стані буде в п'ятницю наша держава. Ось таке. А ми знаємо, що ці кошти не за один-два дні мають розподілятися, і вони ще довгий період часу будуть розподілятися і втілюватися в життя. Так що я впевнений, що, можливо, там завтра буквально буде переглянути дане питання, і, можливо, ці кошти будуть швидше розподілятися на нашій території.
Пане Андрію, але в будь-якому разі, поки ми з вами говоримо про те, що недостатньо фінансування, ми можемо констатувати те, що зробили і те, що виконали у межах своїх повноважень і відповідно до того, як реагують, як ви кажете, керівники громад на місцях по округу, яким куруєте. Я думаю, що це дуже важливо, і люди, можливо, щось не знають, щось їм, ну, скажімо так, або не повідомили, або не доказали. Ви просто маєте можливість розповісти, принаймні е, ті члени громад, якими опікуєтеся, вони будуть хоча б знати, що відбувається і що вже організовано. І куди йти, і куди звертатися. Це теж важливо, ми обов'язково про це теж поговоримо.
Буквально на минулому тижні народним депутатом України, двома міськими головами, головою районної ради, рядом депутатів обласної ради було запрезентовано штаб захисту Волині на території, дана інституція створена на території Володимира-Волинського району, але вона має працювати на території всієї Волині. Це громадська інституція, це не є якесь державне утворення і так далі. А буквально сьогодні-завтра будуть запущені в інтернет дані анкети, які запросять людей заповняти дані анкети і вступати відповідно в лави даної структури. Вже після тільки створення даної структури було купа дзвінків, як і до народного депутата, як і до міських голів, що, куди, як іти, куди записувати, що можна отримати і так далі. Ну, тобто ми на цьому не зупиняємося, працюємо. Буквально сьогодні вранці в інтернеті могли побачити, є в нас стрільбище в місті Нововолинську, колишнє там військове і так далі.
Угу.
Тобто і сьогодні воно розчищалося силами Нововолинської міської ради, У Ж К Г Нововолинського. Також долучаємо Володимир Волинський лісгосп. Я впевнений, вони також будуть допомагати, тому що туди багато треба і дерева, і дощок, і так далі. Тобто, щоб його а, привести до ладу. Тому що в такому занедбаному стані, як воно було, деякі люди, які в нас є в команді, кажуть, що там стріляли останні рази там, років двадцять назад і так далі. Ну, але сьогодні звідти вивезли, там, не, не знаю, декілька машин сміття і тому подібне. Ну, тобто, працюється по цьому питанню.
А те саме по приміщенні тероборони в місті Нововолинську. Є співпраця з рядом наших територіальних громад, де також будуть створюватися а, такі, так би мовити, ячейки даного, даної структури. Ось таке. Тобто практично а, в кожній територіальній громаді є люди, які готові вже займатися даними питаннями і тому подібне. Так що ми не стоїмо на місці, працюємо і чим далі, я впевнений, будемо активно працювати. Дай Боже, що, можливо, цієї роботи не було потрібно, але ми маємо бути готовими. Ну, настільки, наскільки є бюрократично зараз в державі, це треба або миттєво все ем, якось полегшувати, того що там виїхати на стрільбище дуже важко. Навіть взагалі поїхати десь на стрільбище. Отримати зброю, я вже взагалі мовчу. Тобто е, навіть якусь, там, не знаю, тобто е, е, дрібну зброю дуже важко отримати, дозвола і так далі. Я впевнений, що держава мусить піти на якісь поступки і так далі, щоб це було легше для людей і отримати, і десь позайматися, того, що там дозвола потрібно, не знаю, там за місяць повідомляти структури відповідні, якщо ти хочеш поїхати на якесь стрільбище, постріляти і тому подібне.
Угу.
Так що, ну, знаєте, ми стоїмо на порозі війни практично, а в бюрократії ми ще стоїмо так, якби нам, в нас було часу, там, не знаю, місяць, два, три чи ще скільки часу, чи там рік. Ось таке. Тобто, практично на даний момент можна констатувати, що якщо є якийсь порив у людей, то центральна влада в цьому плані досить таки слабко допомагає, а потрібно до самих низів спускатися.
А як ви думаєте, пане Андрію, а чому держава відстає у таких речах? Ось ви сказали те, що стосується, так, ми, ми, та власне ми восьмий рік у війні. Те, що стосується громадянського суспільства, і я думаю, що і досвід у нас є, і у волонтерів, і у людей, які стояли на Майдані. І ви добре знаєте, як це можна зробити і організувати у найкоротші терміни. Мало того, мені здається, що достатньо у нас на сьогоднішній день людей, які готові, е, от, як ви кажете, так, можливість заповнити анкету і підготуватися. Це навіть не стільки підготуватися, скільки, скільки можливо згадати свій попередній досвід.
Так, так.
Ось, тому що я думаю, що е, найпершими е, будуть, власне, у лавах і прийдуть, і допомагатимуть, і пригадуватимуть той досвід люди, які свого часу просто відбули і на Майданах, і знають, що це таке, погодьтеся.
чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Так.
Ось, але тут питання в іншому. Питання на сьогоднішній день у тому, чому відбувається ось так, коли ми на восьмому році війни знову говоримо про те, що держава відстає навіть у тих елементарних речах, щоб люди могли приїхати на стрільбище, так, і, власне, відновити якісь свої навички, а хто не знає, то повчитися.
Угу.
Чому це відбувається, як ви думаєте?
Ну, знаєте,
Це свідомо. Або, можливо, ось така собі сьогодні ввечері заява пана Данілова, який сказав, що нічого на шістнадцятого-сімнадцятого не буде, ми можемо завтра прокинутися, ну раз сказав секретар ер ен бе о, що у нас все гаразд, і ми спокійно живемо далі, нам нічого більше не треба. Яка там різниця, скільки у нас там військ стоїть і що може відбуватися? Ну так виходить.
ну, так виходить.
Це просто несерйозне якесь, якесь, ну, таке дивне ставлення, враження таке, що у людей є якісь дві України. Ну, ну виходить так.
Знаєте, дуже сильно хотілося б надіятися на одну з тих версій, що там американське середовище, наші американські союзники вводять таку демонізацію Путіна. Це досить таки сильно хочеться в це вірити. Якщо це справді є так, то напевно, що можна йти на якісь там, не знаю, трошки погіршення економічного стану, ще щось, щоб не було війни. Але насправді я думаю, що десь президент це все хоче рухати десь, напевно, що десь вище чи не хоче рухати, але десь на середній ланці це все просідає. Просідає і не доходить, і немає безініціативність десь державної влади на місцях, і саме державної влади. Тому що те, що мерії, там, районна рада працює, досить таки, ну, продуктивно, але, ну, де там голова облдержадміністрації, голови, голови райдержадміністрації, тобто приїхали, разочок там десь показалися і тому подібне. І на цьому все. Ну, тобто на цьому все зупиняється і так далі. Тобто е- і десь така розхлябаність. Тобто я б назвав би це таким словом, тому що, знаєте, допоки е- Геть не вкусить, то ми там не прокинемося і так далі. Я впевнений, що люди, звичайні, вже прокинулись. Будемо очікувати, коли десь центральні гілки влади також прокинуться і е- це все піде швидшими темпами.
А давайте ми собі уявимо, що у нас немає депутатів-мажоритарників, пане Андрію. Власне, на сьогоднішній день ну, дуже активувалася партія монобільшості, яка говорить про те, що навіть той законопроект, який вони готують про триста зменшення, так, до трьохсот народних обранців у Верховній Раді, це ну, такий собі буде гвіздочок у ту нашу пропорційну систему.
Угу.
А ми на сьогоднішній день із вами констатуємо, що якщо не буде депутатів-мажоритарників, які не будуть опікуватися своїми округами, собі такі партійці, так, ось, то ну, ну просто елементарно навіть зібратися правильно, поговорити про правильні і потрібні речі у цей момент, той, який потрібно, так, скоординувати свої зусилля.
Так.
Це ж все-таки погодьтеся, ви маєте просто досвід і бачите, що відбувається. Люди згуртовуються навколо нардепів, і це дуже правильно і мудро.
Якщо народні депутати правильні, а в нас більшість, ну не більшість, всі народні депутати, які представляють Волинську область в Верховній Раді, а вони близькі до народу, практично чуть не кожного тижня спілкуються зі своїми виборцями.
То тоді це для людей дуже потрібно. Там, де народні депутати купили, там, не знаю, гречку чи ще чимось виборчі округи і поїхали після цих виборів, я впевнений, що людям великої різниці не буде. Чи там буде пропорційна система, чи там буде мажоритарна система і так далі. Великої різниці не буде. Але там, де народні депутати працюють день в день, я можу сказати за нашого народного депутата, який з Києва не їде до Луцька, а їде прямо в Володимир, в Нововолинськ вирішувати питання свого виборчого округу. Ось таке. Тобто так само ряд інших наших депутатів, які приїжджають зразу на свої території. Тоді люди відчувають і мають до кого прихиститися, мають кого запит-, кого запитатись. І впевнений, що ну, якщо правильні депутати, то тоді правильно все і робиться.
Ви знаєте, на продовження теми я сьогодні подивилася, є заява уже керівника Національної поліції пана Клименка про те, що е, так, е, поліцейські е, у посиленому режимі будуть працювати увесь цей тиждень. Ось, але ну, ясна річ, що ну, не міг пан Клименко сказати те, що відбувається на сьогоднішній день. Я думаю, що ситуація вам так само знайома. Ну, по-перше, там занадто багато вакансій. По-друге, навіть самі поліцейські говорять про те, що вони не зможуть своїми силами організувати, скажімо, охорону та критичної інфраструктури. А ось, а давайте ми згадаємо, у нас п'ятдесят чотири громади, тих критичних інфраструктур у кожній громаді, аж тако собі добренько більше десятка, так ми собі розуміємо.
Не зможуть.
Ясна річ, що, скажімо, людина у погонах не може сказати, що потребує так уваги і відповідної, ну, можливо, підтримки так, е, суспільства.
Угу.
Те, що робите ви, те, що ви зініціювали, зорганізували. Як вважаєте, чи це повинна бути ініціатива, скажімо, громадянського суспільства, що ми готові допомогти, якщо раптом що? Давайте згадаємо волонтерський рух і все інше, так? Тобто люди, які готові і знають, як це робити і допомогти. Мені пригадується, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, все це у нас було на Волині, мало того, отой наш волинський досвід ще й переймали, бо ми показували, як це можна зробити і зорганізувати, так?
Так.
Це має бути ініціатива все-таки е, людей, так, громадян, яких зорганізуєте, чи будемо чекати, що все-таки, ну, я не знаю, можливо, виконавча влада у якийсь спосіб зрозуміє, що потрібно допомагати. Ну, іншого просто не дано. Ну, не зможуть ці люди реально з усіма своїми засобами, які є на сьогоднішній день, ви ж знаєте, яка ситуація є, вони не зможуть забезпечити це все, окрім всього іншого, що у них є зовсім інші обов'язки, які так само потрібно виконувати.
Дивіться, а, насправді має бути великий тісний, так, так, має бути велик, великий взаємозв'язок десь місцевої влади і правоохоронних органів.
Тобто я про цю координацію, пане Андрію, так, як ви її бачите?
А, в нас в виборчому окрузі, в Володимир-Волинському районі, а, є така тісна співпраця.
І між працівниками національної поліції, інших структур і так далі. Вони працюють всі з міським головою, з головою районної ради. Є тісна співпраця. Я впевнений, що вони самі не справляться, але і ми самі без них не можемо, як вам сказати, десь в махновщину погравати. Да? Тобто я впевнений, що поліцейські в майбутньому, якщо, не дай Боже, це все буде десь наставати і так далі, і, ну, окрім Збройних сил, і поліцейські мають ставати десь якимось десь комунікаторами більшості.
Угу.
Тобто, зрозуміло питання, що їх стільки не вистачить. Тобто, насправді там і патрульної поліції і так далі, тобто там не заповнення кадрів, там двадцять п'ять-тридцять відсотків приблизно вакансій вільних. Ось так. Тобто зарплати не такі великі, що хтось туди йшов рватися, працювати.
Ну так, там, здається, тільки у лютому обіцяли щось ніби як на десять відсотків щось додадуть.
І да, щось там, щось, щось, да, да, да. Але повірте, коли люди підставляють своє життя, і ті десять відсотків ніхто більше з них не хоче бачити і тому подібне. Ось таке. Так що я впевнений, що а, тут а, потрібно десь в деякій мірі закрити якісь свої претензії, не претензії, ну, в такому плані, що потрібно перегорнути і працювати все на благо держави, тобто на даний момент. Потім, якщо буде якийсь мирний час, будемо сідати розбиратися з усіма питаннями, які десь є, вийшли і так далі.
Як ви вважаєте, пане Андрію, ви згадали ось за е, полігони, за можливість е, так, е, ну, десь якісь від, відновити свої навички, ті, які відомі, або набути нових.
Угу.
Е, як думаєте, е, от на сьогоднішній день, якщо, скажімо, мисливець має зброю, він може у якийсь спосіб із нею потренуватися? Чи це сьогодні у нас заборонено і, і, і жодним чином і ніяк? І загалом, пригадуєте, був такий момент, коли багато у нас обговорювали в суспільстві, потрібно легалізовувати зброю чи не потрібно. Та ситуація, яка є сьогодні, як думаєте, от та дискусія, вона зупинилася ні на чому, а ми восьмий рік перебуваємо у стані війни. Що ми маємо на сьогодні?
Ну, на даний момент показала ситуація, що легалізація зброї дуже потрібна. І насправді вісім років ми втратили, тому що, будучи в військовому періоді часу, так, є дуже багато мінусів для того, щоб люди, будучи мати зброю, можуть десь нею не так користуватися, як повинні користуватися. Але ми втратили. Ми втратили вісім років, того, що потрібно було ці закони приймати і так далі. Зрозуміло питання, що якийсь відсоток буде неправильно користуватися, але більший відсоток забезпечив би не тільки свою родину, а й навчилися б стріляти і так далі. На даний момент, справді, мисливцям, ну, є можливості там піти десь постріляти, є спеціальні місця, там десь, не знаю, ті мисливці там десь на охоту, на полювання і тому подібне, десь ходять, можуть в такому плані потренуватися.
А якщо не мисливець, пане Андрію?
Але якщо не мисливець, а має зброю, ну, я не знаю. Тобто, ну, ми зараз в себе на території працюємо, там одне стрільбище є, там другий тир. Ми не будемо намагатися зараз їх привести більш-менш до ладу за буквально там лічені тижні, щоб їх привести до ладу. А не буде війни, будуть нормальні тири, буде, ну, нормально де потренуватися в майбутньому. Буде війна, ну не знаю. Тобто, в крайній мірі, десь люди хоч раз другий постріляють, зможуть.
Ну добре, уявляємо собі ситуацію. Люди, скажімо, хочуть, хочуть, так, вони приїздять на полігон, ну тут ще не факт, що вони можуть собі це дозволити, так, ну але з іншого боку уявляємо, так.
Так. Так. Ну, да, да.
І, ну, а, а, а чим?
Це взагалі дуже важка ситуація. Того, що для того, щоб людина приїхала на полігон, вона має бути в теробороні. Для того, щоб тероборона, ну, розвивалася, ви розумієте?
Більше ніяк, так?
Да, на даний момент дуже важко. А тероборона зараз в дуже важкому стані.
Ну, гаразд, я, я просто так для уточнення, так?
Так.
Є, у мене просто є цитата пана Резнікова, який пояснював, так, у який спосіб маємо забезпечувати виконання закону України про основи національного спротиву.
Да.
Так от, те, що він сказав, розміщення бригад і батальйонів сил територіальної оборони, а далі увага, пане Андрію, створення добровольчих формувань територіальних громад для захисту цивільного населення. Це те, що він сказав. І це от потребують, оці заходи потребують серйозної уваги керівників на місцях. Тобто він не виключив поняття добровольчих формувань. І це окремо, це через кому, і не йдеться про територіальну оборону. Тобто фактично йдеться про тих людей, про яких ми з вами говоримо зараз в цьому контексті. Ну ось є, пан міністр говорить.
Так, є можливість створення цих Д Ф Т Г, але я вам чесно скажу, я думаю, що вони будуть, якщо і будуть десь створюватися, то дуже-дуже мало.
Так, але територіальна оборона, пане Андрію, це відкликання фактично людини від її робочого місця.
Так, так, від основного робочого місця, так.
Тобто це цілий такий собі процес, так?
Так, так.
Тобто тут не можна сказати, що я у вихідні можу, можу бути добровольцем, розумієте?
Ні, ні. Тобто там є чергування, там є відповідна, ну, відповідні питання, так, так, особливо коли військовий стан.
Так. Ну, але є, я ж кажу, є люди, які би, які би зголосилися, і ми тепер із вами говоримо про що, як же ж вони мають.
Ну, це практично те, що ми створили в нас на території штаб захисту Волині, тобто він практично є Д Ф Т Г, але да, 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 да.
Тобто фактично для цих людей, пане Андрію, це дуже важливо, це дуже важливо.
Так, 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 так.
Просто інше питання, у який спосіб забезпечити необхідним.
А зброї, да. Зброї ми сьогодні там сиділи, ну, багато чого не можна сказати, але а, зброї проблема.
Ну, як ви вважаєте, пане Андрію, та ситуація, яка на сьогоднішній день е, у нас відбувається, що вона відкрила і що вона показала для нас усіх?
А для мене особисто, я думаю, для людей вона показала, що останні там років п'ять-шість ми вже звикли, що у нас десь на сході України триває невеличка війна. Для когось це невеличка, для когось це великі втрати. І насправді ми втратили цих вісім років. Ну, в чомусь здобули, ми розвинули армію, все рівно армія сильніша, ніж була вісім років назад і так далі.
Так, я згодна з вами.
Але ми не використали той весь потенціал от такого, ну, можна сказати, ну, не сплячого режиму, але такого більш-менш спокійного режиму, коли б ми мали тренуватись, вишколюватись, не знаю, додаткові уроки в школі заводити. Слухайте, вісім років.
Вісім років діти, які при початку війни ходили в третій клас, зараз випускники. То це величезніший шмат е, часу. То Друга світова менше тривала, аніж в нас триває е, зараз е, війна з Росією. Ось такі. Тобто, в першу чергу, я думаю, що ми більше втратили, аніж здобули за ці, за ці вісім років. Але не треба вішати носа, треба обов'язково дивитися вперед із надією, що впереді буде краще, і впевнений, що ми показали, як і під час Революції Гідності, як і під час інших акцій протесту, ми показали, що наша держава в вирішальний момент може об'єднуватись і давати відсіч всім нашим супротивникам.
Пане Андрію, чи сподівалися ми отримати е, такого собі недоброго сусіда ось е, у вигляді Республіки Білорусь? До речі, сьогодні е, відбулася розмова е, пана Резнікова, так, е, із військовими аташе, так, і є там узгодженість про те, що е, наші навчання «Заметіль двадцять двадцять два» буде від-, відстежувати, матиме можливість подивитися, так, військове аташе Білорусі, ну, а відповідно наш союзну рішучість двадцять двадцять два.
Угу.
Це уже, ну, хоча би щось, хоча би щось.
Хоч щось так.
Але сам факт, пане Андрію, що ми упустили і що ми не побачили і що ми не відчули. Ми сьогодні пожинаємо це.
А, ну, якщо так розібратися, в свій час, ще в дві тисячі п'ятому році ми з Ігорем Володимировичем знали, що Республіка Білорусь не дуже дружня до нашої держави.
Ви мусили це згадати і мусили нагадати.
Коли... Так, так,
І, власне, тому я про це і заговорила, пане Андрію.
так. Коли п'ятеро молодих українців за синьо-жовті прапори і за вигуки «Слава Україні! Живе Білорусь» були заарештовані білоруською ОМОНом, і на десять діб ми провели в місцях не столь віддалених в місті Мінську. Ось таке. Так що ми вже тоді більш-менш догадувалися, що це не, не, не є дуже дружньою державою. А, так, ми маємо під боком сусіда, який не людей, люди там хороші. Люди насправді хороші. Але диктатора Лукашенка, який все, піде на все, щоб зберегти владу в своїх руках. Піде на будь-які змови з Путіним, щоб тільки зберегтися на своєму троні. У нього там не так все легко, як показала попередня зима. А, тобто ми бачили практично, коли він виходив з автоматами проти своїх людей і так далі, проти своїх людей. А що він піде проти України? Само собою, що він піде. Якщо Путін скаже, він піде, він буде робити все, що а, йому скаже Путін.
Як ви вважаєте, пане Андрію, ось ця напруженість на українсько-білоруському кордоні, вона ж може завершитися і коли? Для нас це теж важливо. І бачення, скажімо так, людей, які, власне, працюють на цьому кордоні, теж це я вже, власне, це округ, яким опікуєтеся.
Тоді,
Це дуже близько.
знаєте, Ця ситуація поміняється, я впевнений. Я думаю, що багато українців про це думають, можливо, не багато про це говорять. Тоді, коли, вибачте мені на слові, здохне Путін. Я впевнений, що тоді ситуація багато в чому кардинально поміняється. Будучи в Росії не Путін, а якийсь інший політик, я впевнений, не дійшло, не доходило б до деескалації Донбасу, Криму і так далі. Ну, тобто, розумієте, доходило б до військових дій, ось таке. А це цепочка. Путін, Лукашенко – це одного типу люди, одного типу... І тільки тоді налагодиться все. Я, ну, багато так думає, напевно, не багато так говорять, що коли піде в кращі світи е- маленький той е- чоловік, який керує великою державою Росія, е- тоді, я впевнений, багато чого налагодиться.
У нас із вами тридцять секунд. Як ви вважаєте, пане Андрію, якщо, скажімо, справдиться ота історія, те, що заявив сьогодні пан Данілов, так, чи означає це, що Міністерство фінансів подивиться і подумає, і два і три мільярда залишиться у бюджеті, і не буде стояти питання про облаштування територіальної оборони?
Я думаю, що завтра, післязавтра буде веселе життя в Верховній Раді, і наші депутати не дадуть можливості, щоб ці кошти десь не освоювалися, щоб ці кошти не пішли на місця. Тому що зараз депутати всі з своїх виборчих округів їдуть до міста Києва а, і знають ситуацію, яка є на місцях. Я впевнений, що вони там будуть відстоювати а, всю можливість, щоб дані кошти зайшли на наші території.
Сподіваюся, що те, що сказали ви сьогодні, завтра ми побачимо у реальності. Дякую вам за інформацію і за коментарі. Андрій Бокоч, депутат Волинської обласної ради, помічник народного депутата України Ігоря Гузя, сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Будьте з вами безпечно вам усім вечора. Пам'ятайте, ми працюємо наживо для вас. Далі у нас новини. Гостьові студії продовжать свою роботу уже завтра. На все добре.